Це був найважчий місяць для Харкова, бо ми зафіксували 142 атаки по місту Харкова, і дійсно дуже таки серйозні руйнації, які були. Це, по-перше, житлові будинки, цивільна інфраструктура, дитяча залізниця постраждала, як ви знаєте, цивільне підприємства, і дуже важко було. Але хочу сказати, що що стосується нашої критичної інфраструктури, то в місті все працює. Так нам вдалося отримати і енергопостачання, і водопостачання для містян. Працює громадський транспорт. Так було важко. Я дуже вдячний сьогодні нашим комунальним службам, волонтерам, які доєднуються кожного разу, коли ми приїжджаємо на прильоти. І разом ми робимо те, щоб для містян було більш-менш зручно знаходитись і жити в місті Харкові. Звісно, змінилася тактика ударів росіян. Якщо раніше вони направляли шахеди 1, 2, 3 в різні райони міста Харкова, то тепер ми фіксуємо те, що цілими групами залітають шахеди. Це ускладнює працю нашого ППО, як ви розумієте, бо дуже багато наплив таких шахедів і б'ють переважно в одно місто, два місця по місту. І тому такі важкі руйнації кожного разу прильоти можуть бути і повторні прильоти, ми це теж фіксуємо, на жаль, і працюють, одразу виїжджаємо на міста, і працюють працівники ДСНС, наші комунальні служби, але руйнація дуже-дуже серйозна. Збитки ми оцінюємо тільки попередньо. Хочу сказати, це 10 мільярдів євро, але ж це коли працюють експерти, то ми маємо зовсім інші цифри, бо руйнація дуже-дуже серйозна і одразу їх нема можливості, знаєте, відзначити, але потім ми бачимо, що деякі будинки, на які ми розраховували щодо відбудови, зараз ми не можемо відбудувати, а вони будуть, на жаль, знесені. Що стосується інших питань, то дійсно я хочу сказати, що Харків дуже-дуже постраждав. Я б сказав, що це найбільше постраждавше місто серед великих міст України, і сьогодні тільки 8,5 тисяч житлових будинків, підкреслю, житлових будинків, вони мають руйнацію і пошкодження. Що стосується того, який сектор економіки найбільш постраждавший, я би відзначив це освіта. Бо з початку війни ворог цілеспрямовано бив по освіті.